Якщо говорити про навчання, от мені подобається, що мені допомагає навчатися, це уважно слухати і спостерігати. І воно дає прорив. Коли ти слухаєш, що тобі кажуть, і ти це робиш. Дуже просто звучить, але я от спостерігав, як навчаються там їздити верхи. І, і це взагалі психологічна історія. Кожен приходить зі своїми якимись настроями, планами, де я вже вмію. І я дивлюся, думаю, ну як ти вмієш, якщо під тобою чотириста п'ятдесят кілограмів дурі, дурі просто. Вона зараз брикне, у неї такий грайливий настрій. І я вже бачу це, і якщо тобі тренер каже «стій», значить ти стоїш. Якщо руш, значить ти маєш в цю секунду рушити, бо ти зараз стрибнеш на ньому. І от про навчання це важливий поінт, розуміти, як ми навчаємось.
Е, Ще знаєш, доповню в цьому питанні, що коли навчаєшся, то треба приходити на навчання, оце оце open mind. Тобто ти, е, ти розумієш, що у тебе є багатий досвід, але ти прийшов, ця людина прийшла, тобі щось е, каже.
Угу.
Подивитися на те, що, можливо, цей досвід ти вже проходив, але подивитися на це вже по-новому, в новому форматі, і для себе взяти оці льорнінги, які е, можна застосувати в подальшому. Тому що зазвичай там, ой, я вже це десять разів чув, мені це не цікаво. Ну, якщо не цікаво, навіщо ти тут?